Чому я базово, принципово не погоджуюся з моїм другом Валерієм Пекарем і чому я більш оптимістичний? Це смішно, але я зараз скажу, що в мене таке враження, я йому навіть сказав про це, що він забув трошки марксизм, де не все дурня. Там є багато дурні, ну, особливо в їхніх прогнозах там, про комунізм і так далі. Але далеко не все там дурня. І головне, що коли він пише про те, що людство підійшло до зламу сучасної системи міжнародних стосунків і так далі, він не може вказати, що це базується на об'єктивних причинах. От він каже, раніше ті, хто знизу харчового ланцюжка, умовно кажучи, длубали цю систему, де вони були внизу, намагалися її зруйнувати, там Китай і інші, хто піднявся за останні десятиліття, а ті, хто на горі, американці, європейці і так далі, намагалися її втримати, вони її ремонтували і утримували цю систему. А зараз прийшов час, от прийшов Трамп, і бемс, все розвалюється, бо американці допомагають. І тут я кажу, а це базовано на об'єктивних причинах? Чи все ж таки на якійсь придурочності конкретної американської адміністрації? Чому я про це кажу? Чому я кажу, що це має бути процес об'єктивний і ґрунтований на певною мірою на марксовій теорії? От якщо згадати, як відбувалася зміна суспільно-політичних формацій досі? Як феодалізм замінив рабовласництво, як капіталізм замінив феодалізм і так далі. Чому? Бо кожна наступна суспільно-політична інформація створювала об'єктивну обставину, більш високу продуктивність праці. Ну це ж абсолютно зрозуміло, правда? Тобто фермер набагато більш ефективний, ніж кріпак, який працює на пашні. Ну це ж, ну, очевидно, правда? Яких би ми там топ-менеджерів не ставили, з якими батогами, кріпак все одно, так як фермер, працювати не буде, який вночі не спить і може вночі прокинутися і побігти, умовно кажучи, палити там багаття, щоб зігріти свій виноград, бо він може змерзнути і так далі. Ну ніколи того кріпак не зробить. Тому фактор об'єктивності, він є принциповим. А що ми маємо, яку ми тут маємо об'єктивність? Навіть він вказує, хіба це ознака об'єктивності те, Що є два абсолютно різних підходи. От він каже про плани Make America Great Again, написані для Трампа Heritage Foundation.
Угу.
До речі, дуже цікава організація, я там був, спілкувався з ними не раз і в цілому, ну, принаймні до сьогоднішнього дня дуже їх любив. Це ті діди, там самі діди. Я вже, правда, сам не дуже хлопчик, але там такі діди, які розвалили Радянський Союз свого часу.
Ну,
Не можеш не відчувати до них суперповаги і пієтет. Вони розвалили Радянський Союз. Тоді ще вони всі були якимись там заступниками радника з національної безпеки або державного секретаря, або на якійсь дипломатичній роботі і так далі, і так далі. Там є, до речі, і українці. Там є Борис Потапенко, такий колишній американський дипломат з тих, які добивалися відміни поправки Джексона Веніка стосовно України і так далі. Так що, я кажу, там серйозні люди. Але я повертаюся до основного питання. Їхній план такий. А другий план, він каже, ну він же взагалі протилежний. Тобто це план умовних масків, які хочуть все підпорядкувати своїм корпораціям. І тут я питаю, а де об'єктивна причина для того, щоб Америка почала руйнувати систему, де вона знаходиться на самій вершині харчового ланцюжка? Де тут об'єктивність? Те, що прийшов до влади популіст, не дуже розумна людина і так далі, і так далі, зі своїми лозунгами, і він цьому щось там підпорядковує, це не означає, що суспільство до того готове. А що втратить суспільство через такі дії Трампа? О, дуже багато. До речі, хтось ставив перед собою питання, а можна вирішити хоч одне питання, яке є суттєво важливим для американської зовнішньої політики? Яко? Китай і його майже гегемонія, тобто він нас доганяє Сполучені Штати і в багатьох місцях вже їх потіснив, і їх, і москалів, до речі. Або Іран. Можна вирішити без союзників і без війни. До речі, Трамп же воювати нібито не збирається. І схоже на те, що не збирається. І щоб він там собі не думав, значить, американське суспільство йому якусь дурну війну влізти не дасть. А як можна без війни, якщо ти втрачаєш такого союзу? Твої санкції будуть працювати. Ну, ввів ти підвищені
мита.
значить, митні тарифи. Ну окей, будуть продавати в інше місце. А тут в тебе просто в американців піднімуться ціни. Намазаних же ж величезна зовнішня торгівля і величезний, неймовірний імпорт. Ну от, підніметься, і ціни піднімуться, бо американські товари будуть набагато дорожчі. І що, населення отак просто почне йому плескати в долоні? Ну це ж ахінея, даруйте. Є ще одна причина.
Треба послухати китайського міністра закордонних справ, а потім ще одного, забув його прізвище, треба було підновити перед ефіром, даруйте, не встиг, я щойно приїхав з роботи. Які сказали, люди, після Мюнхенської конференції, після виступу там Венса, та подивіться на нас. Ми вам те саме дамо, що і американці, тільки ми від вас нічого не вимагаємо. З нами все добре. Ми просто хочемо торгувати. І що зроблять Сполучені Штати, якщо, наприклад, європейці почнуть підтримувати більше Китай? Що вони виграють, яку свою проблему вони вирішать? Це ж, до речі, ми говоримо зовнішньополітичні. Та це ж не тільки зовнішньополітичні, це безпосередній вплив на робочі місця, тому що на інфляцію, на робочі місця і так далі. Тобто, об'єктивно, суспільство хоче зруйнувати нинішню систему міжнародних відносин? Навряд. Я поставлю ще одне питання. А люди, котрі голосували за Трампа, він їм повідомив, що він зруйнує систему зовнішніх відносин і поламає стосунки з своїми найближчими союзниками, з Канадою, з Європою. Завтра те саме буде, до речі, з Японією і Австралією. А чому воно не буде? А що він буде робити, до речі, що сказали європейцям китайці, я просто нагадаю. Вони сказали, люди, дивіться, все, що нам потрібно, ми маємо повернути Тайвань. Це наш острів, це частина нашої території. Ну, які там будуть збитки для світу, я зараз не буду навіть говорити, але там колись хтось рахував, то там було 11 трильйонів доларів, оскільки всі чіпи там виробляють і так далі. Так от, вони кажуть, ми хочемо повернути. Якщо ви не будете там воювати за якісь американські інтереси, то там залишиться сама Америка, яка точно не буде воювати. Просто один на один з нами. То в чому питання? Тайванці самі проти нас не встоять. У нас, дивіться, яка армія сьогодні. Тобто, яким чином Сполучені Штати виконують свої союзницькі обов'язки перед Тайванем? Що буде з Японією? Що буде з іншими державами, котрі побачать, що в принципі можуть зробити все, що завгодно? Що буде, до речі, з Південною Кореєю? Якщо не американці, і вони не збираються допомагати, Північна Корея має величезну армію, абсолютно агресивна, абсолютно ненормальна у всіх відношеннях, готова на відміну від Південної втратити будь-яку кількість людей, штурмуючи. Що буде з усім цим?
Вже навчена в боях в Україні.
Абсолютно, так, ще і це додається. Так от, Я кажу об'єктивно, скільки часу витримає американська політика оцю, даруйте за російське слово, придурь, просто закомплексованого популіста Трампа, який от щось собі там вигадав, йому навіть здається, що він гарно вигадав. Як можна зробити America Great Again, як без союзників, люди добрі? А якщо союзники стануть союзниками з твоїми ворогами, що тоді буде? Я ж кажу, китайці що сказали? В нас з вами взагалі ніяких проблем немає. Ваша справа тільки не йти воювати за Тайвань. І ми вас любимо, і ми торгуємо, і даємо вам преференції, все що завгодно. То що тут Трамп виграє? Яка America Great Again? Я вже не кажу про олігархів. Маск вирішив, що він може. Може, а як населення це сприйме? Комусь потрібно, щоб Маск замість 10 мільярдів мав державних замовлень на 40, тобто грабував вже країну повністю на 100%? Як це підтримує населення? Тому я повертаюся до питання. Я оцінюю статтю, ну це зрештою пост, але можна, він великий, це long read, те, що називається в Фейсбуці, тобто велике читання, можна вважати, що це стаття, тим паче, що Валера каже, я не читав відверто кажучи, але він каже, що маса зараз закордонних експертів оцінюють ситуацію саме так, як він описав. Тобто він не один.
Угу.
От, але я це вважаю застереженням гарним, який треба брати до уваги, і треба вибудовувати відповідну політику таким чином, щоб Трампу це не вдалося, піднімати навіть людей, до речі, в Сполучених Штатах, що там вже і так відбувається, якщо хтось не помітив. При жодному президенті не було такого, щоб були такі масові виступи проти і так далі, коли він Так, перший місяць.
В перші місяці правління.
Я би сказав, перший місяць. Після інавгурації це перший місяць. І раптом от що відбувається. Тому взяти це до уваги треба і так далі. Але сприйняти це як якийсь об'єктивний фактор, що це є щось неминуче чи високовірогідне, я би вважав, що це помилка.
Тепер до взаємостосунків України і Сполучених Штатів. Валерій Пекар теж тут такі цікаві і вагомі тези він зробив стосовно того, що ж нам робити.
Він каже, що так, ми маємо кризу, і яка загрожує втратою державності і життям багатьох з нас. Але перше його, скажімо, речення основне, на яке він робить упор, що політичним елітам треба негайно припинити політичні чвари всередині країни і переслідування. Що ми бачимо у подіях влади сьогодні?
Гидко про це говорити, гидко і сумно. Тому що зазвичай заклики до єднання народу, еліт, партій і так далі перед зовнішніми викликами, тим паче такої війни, як в нас є, де наш ворог є набагато потужнішим у військовому і економічному плані, ніж ми. І навіть досі, після 3 років абсолютно героїчного спротиву, ніхто нам не дасть сьогодні гарантії, що суверенітет України вже збережений. Що ми вже точно можемо бути впевнені, що він збережеться. Але в таких умовах тим, хто закликає до єднання, тим, хто робить все для єднання, є завжди влада. Ну, та зрештою, це ж і зрозуміло. Тому що влада робить певні стосунки, певні вчинки. Вчинки ці бувають і цілком непопулярні. Ну от, умовно кажучи, компроміс територіальний, який ми точно підпишемо там через деякий час з москалями, не маючи можливості звільнити всі українські землі. Ну, звичайно, ми не визнаємо це їхніми землями і так далі. Це інше питання. Але там буде визнання, що деякі українські території є окуповані. Воно точно не викличе в населення великого захоплення. І точно, якщо бути політиканом, а не політиком, який думає про свою країну, на цьому можна прекрасно зіграти, критикуючи влади, не даючи їй діяти. Можна навіть зірвати, наприклад, коли Зеленський прийде в парламент і скаже: так, люди, мені потрібна ратифікація того, що я підписав, а опозиція підніме таку хвилю, що населення почне протестувати голосно, і що станеться далі? Парламент побоїться голосувати. Ну, парламентарі хочуть і завтра бути парламентарями. Вони не хочуть брати участь у прийнятті інколи, у прийнятті непопулярних рішень. І от вони не проголосують. То я до чого це веду? Владі потрібна підтримка опозиції. Всієї об'єднаної опозиції. Владі вона потрібна. Не опозиції, а владі. А влада що робить?
Гірше, безвідповідальніше, ніж те, що робить зараз Зеленський і його ефективні менеджери по відношенню до опозиції, уявити собі складно їхню поведінку. Мало того, що в принципі не можна зараз, умовно кажучи, певні питання піднімати і розбурхувати в суспільство, та вони ж і висмоктані з пальця. Як справи проти Порошенка, до речі, справи. По справах нічого не вдалося. Після сотні кримінальних кейсів, які розслідувалися, нічого не вдалося, давайте приймемо на РНБО санкції. Там де що, там же, що є адвокат, є прокурор, є суддя, ні, нічого немає. Вирішили політики, а давайте приймемо, і прийняли. Ще й в такому збоченому вигляді, що навіть взагалі раптом суб'єктом подання став фінмоніторинг, який таким ніколи не був. Нахилили уряд, віце-прем'єрка це все підписала, і воно пішло. А насправді СБУ відмовилося, там, ГУР відмовився. Ті, хто мав би на це подати і сказати, от у нас є інформація, подивіться, вони не подали. Вони знають, що піде відповідальність, що це брехня, бо це брехня, і за це доведеться відповідати.
Бо її нема.
То вони втрималися. А от ті, хто під Зеленським лежить так, що вони взагалі там, і кажуть, не тріпихаються і виконують будь-які забаганки, вони взяли і зробили. Що цей майор Пронін, начальник фінмоніторингу, що віце-прем'єрка Свириденко, якщо не помиляюсь. Ну от маємо ситуацію. Ганебну.